Ремарку. Мені здається, що прошу.
І остання річ, дивіться. Два дні тому я надіслав лист до всіх керівників антикорупційних органів з проханням повідомити їхні законодавчі пропозиції, буквально правками до законопроекту, е, взамін за те, що ми попередньо проголосували. Знаєте, скільки відповідей надійшло за два дні? Я попросив, кажу, до голосування. Їм що складно було зробити після зустрічі з президентом копі-пейст зробити і надіслати власні пропозиції? Нуль. Нуль, шановні друзі. Керівники антикорупційних органів нічого не присилають народним депутатам, бо їм байдуже.
Пане Юрію, а ви вважаєте, що вас підставили фактично як народного депутата? Ну, м, репутацію вашу підставили тим, що завтра доведеться голосувати дещо по-іншому?
Абсолютно. Я відверто заявляю, це не вперше і в нашому фракційному чаті. Тепер рішенням комітету правоохоронного і антикорупційного ще раніше я не довіряю без пояснень. Не може бути такого, коли вони скажуть, знаєте, ми точно перевірили, голосуйте, потім пояснимо. До одного місця такі пояснення.